Їздити дамбою Тернопільського ставу буде складніше. Там розпочали реконструкцію проїжджої частини. Транспорт рухатиметься, поки ремонтують ліву, правою смугою. Таким чином, в обидві сторони їздитиме і весь громадський транспорт, і автомобілі.
Вже виставляємо дорожні знаки, є блоки, які будуть відгороджувати проїзну частину від ділянки, яка буде ремонтуватися, і є труби, які передбачені для випуску дренажів на період дощів, щоб відвести воду від будівельного майданчику, від корита. Дорожнє корито майже метр має, так що тут багато і вивозки землі, і зворотньої засипки, і влаштування дорожнього одягу.
Об'єм запланованих робіт чималий, встановлять бордюрний дорожній камінь, влаштують дренажну систему водовідведення, покладуть асфальтобетонне покриття.
На даний час розраховуємо поки що на десять мільйонів, але міська влада обіцяє дофінансувати цей об'єкт. І при в нормальному зараз ми можемо виконати довжину триста метрів. Весь об'єкт, всю ширину дороги на довжину триста метрів. Якщо дофінансування буде, значить ще залишається близько двісті тридцять метрів. При умовах нормального фінансування будемо старатися дійти аж до надставної церкви.
Планують всю ширину дороги довжиною триста метрів зробити до кінця жовтня. Відповідно, до тридцятого, відповідно з рішенням виконкому, дамба частково буде перекрита.